Жодна армія в світі не має такого ноу-хау, як в Україні. Саме в нас перше з'явилися сили безпілотних систем. І насправді багато хто хотів би служити саме у таких військах. Як це зробити і кого туди беруть? Відтепер у Львові та Києві з'явилися нові рекрутингові центри, в яких покажуть симулятори, просканують кандидатів на їхні таланти та зрештою супроводять до ТЦК. Такий заклад працює щодня з 8 ранку до 6 вечора, а в п'ятницю з 9 до 16:45.
Сформувавши цей рід військ, ми розуміємо, що нам важливо, аби особовий склад, який буде приходити і долучатись до лав сил безпілотних систем, був мотивований, був перевірений. Саме для цього робляться рекрутингові центри, аби ми мали змогу провести співбесіди з кандидатами і зрозуміти, чи пасують вони нам, чи пасуємо ми їм, для того, аби пізніше кращих з кращих відібрати вже до бойових військових частин.
Сьогодні передаємо для Збройних сил на 24 мільйони безпілотників. Це для різних наших підрозділів. І сьогодні всі прекрасно розуміють, що цей вид озброєння є максимально ефективний і захищає життя людей.